Привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас заняття з малювання. А що ми будемо малювати? Відгадайте загадку. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в ньому багато, рум'яне і хрустке. Ану, скажіть, малята, то що воно таке? Так, це яблуко. Сьогодні ми з вами намалюємо яблуко. А який фрукт ще намалюємо? Послухайте загадку. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Подивіться на малюнок, що це? Так, це груша. Тож сьогодні з вами давайте намалюємо яблука та грушу на столі. Для роботи нам знадобиться фарби, пензлик, водичка, аркуш білого паперу та поролончик для штампування.